Розділ сімнадцятий. З пустелі Сін уся ізраїльська громада, згідно з повелінням Господа, рухалася з зупинками далі і отаборилася у Рафідімі. Та у народу не було питної води, тож народ почав сваритися з Мойсеєм. Вони кричали: «Дайте нам напитися води». Та Мойсей їм сказав: «Чому лаєте мене? Чому спокушаєте Господа?» Але народ справді страждав від спраги і продовжував нарікати на Мойсея, говорячи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Ти хочеш спрагою вигубити нас, наших дітей і нашу худобу?» І Мойсей знову заволав до Господа і сказав: «Що мені робити з цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням». Тому Господь сказав Мойсеєві: «Вийди і стань перед народом, візьми з собою старішин Ізраїлю, і нехай у твоїх руках буде твій посох, яким ти вдарив по Нілу, і йди. А я стоятиму там перед тобою на скелі в Хориві. Ти вдариш по скелі, з неї потече вода, і народ буде пити». Мойсей так і вчинив у присутності старішин Ізраїлю. Мойсей назвав те місце Масса і Мерива через те, що сварились сини Ізраїля і спокушали Господа, говорячи: «Є серед нас Господь чи немає?» Прийшов Амалек і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалека. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амалеком. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишались непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалека й усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалека з-під небес». Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалека з роду в рід.